Доброго дня, шановні студенти. Ми сьогодні з вами продовжуємо нашу е, практику. Е, день наступний у нас, так? Нагадаю, минулого разу. Минулого разу ми з вами <clears throat> зробили ось такі ось е, елементи. А, і ми е, що ще? Да? Давайте, ну, у нас доволі, м, ну, в принципі, ладно, е, доволі такий ще пога- поганий вигляд. Значить, ми сьогодні з вами м, що зробимо? Ми, дивіться, ми навчимося додавати наші е, статті, да, додавати наші статті. Потім, е, напевно, напевно, отут тут у нас додати є, так, ми, напевно, зробимо додавання статей. Потім у нас, якщо ми, дивіться, натискаємо детальніше, то ми отримуємо помилку, ви пам'ятаєте, ми, ну, ми вже там трошечки робили, може, давайте ми його все-таки і доробимо, ось оцей детальніше. Да? Тут, виходить, ми пішли по його розвитку, не, не, не додавати тут саме, коли наж- натискаємо детальніше, то ми з вами, дивіться, вже зробили е, контролер ось отут, дивіться. І е, в контролері ми використовуємо, дивіться, ось оцей е, return post, ну, якби е, ш- шаблончик пост ми з вами використовуємо. То давайте, напевно, що ми е, доробимо цей елемент. Значить, для цього нам, нам просто шаблончик пост, у нас його немає. Є у нас, дивіться, блок H T M L, от, а тепер зробимо пост. Дивіться, я, щоб, ну, е, найпростіше, цей шаблончик, він буде схожий де в чому на шаблончик оцей блок H T M L. Тобто я праву кнопочку, ну, далі роблю так, копіювати, копіювати. Потім на template ось тут праву кнопочку вставити. Да? І блок, а мені треба написати пост. Так, пост. Е, ну, можна пост. Хай буде просто пост. Пост H T M L, да? І нажимаємо кнопочку ОК. Тепер дивіться. Так само м, в нас виходить, що ми з вами із нашого пост-контролера зібрали інформацію. Ще раз давайте так. Ось оце, це у нас довідкова інформація, яка а, е, копіюється от сюди, дивіться, в, в title, от сюди, да? І от сюди от в H один, да? В H один. От. А потім дивіться, що виходить ще. Дивіться, що ми із нашого пост-контролера, дивіться, ми е, також до, о, о, що що робимо? Ми перевіряємо, чи є е, запис, який відповідає нашому I D, який ми беремо із U R L. Ось отут з U R L беремо I D. Перевіряємо, якщо такий запис поста є з таким I D, да, отут exist by I D, О, то тоді, дивіться, ми беремо і отримаємо один цей пост за допомогою, за допомогою нашого репозиторію, за допомогою команди find by I D. От. І сюди ж, естественно, ставимо наше I D. Тільки отут I D. Е... Так, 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 так. Тільки тут I D. Чи, чи це I D, чи я все-таки думаю, а, що там. М, Ні, правильно, все правильно. Т- Так, I D без долара, да? Я думав, чи, чи потрібно, потрібно долар, чи не потрібно. Вот. Е, і е, та, не потрібно. Дивіться, от ми отримаємо пост. Але ми привикли, ну як, якщо в нас шаблоні, шаблон ми передаємо масив. Тому дивіться, ось отут ми е, робимо масив, масив, ну, робимо array list, ну, тобто такий м- масив робимо, да? В цей масив, е, ну, називаємо його res. В цей масив ми з вами додаємо елемент, той, що получили, да? Той, що получили елемент. Бондар долучається, світло появилося в нього. А долу- ми додаємо елемент масиву і потім в модель передаємо вже цілий наш масив. Хоча в тому масиві знаходиться всього-навсього один елемент, але ми його передаємо як масив. От, тепер ось отут ми получаємо цей масив. Дивіться, тут ми його передаємо, називаємо posts, пости, да? От, ми е, його передаємо, і е, получається, в post H T M L ми приймаємо змінну пост. І так само ось отут, ну, е, в post H T M L ми просто, дивіться, ось оці елемент е, приймаємо, дивіться, і ми повинні, а, ну, що відобразити? По-перше, ми повинні відобразити а, L, ну, title, заголовок поста. Далі ми відображаємо теж, а, ось тут відображаємо м, image, хай буде, да? Дальше, не short, не short description нам уже надо, а нам надо full, full description, ну, повний е, опис нашого елемента. І отут у нас кнопочка є детальніше. Ні, кнопочки детальніше нам не потрібно. Нам буде потрібно, дивіться, нам буде потрібно дві речі. Я думаю, які? Дивіться, перше, це буде у нас а, кнопочка редагувати. Редагувати. Вот. Е, ось отут буде редагувати. Редагувати.
Да ну, редагувати. А, а нижче нам треба ще зробити, м, крім кнопочки редагувати, зробимо кнопочку видалити. Зробимо кнопочку видалити. Значить, е, ось отак пишемо, пишемо з вами, пишемо form, так? А далі, давайте я так поки закриваю цей form, щоб у нас отак воно було, да? І всередині цього форма я напишу слідуюче, я напишу тег button. Е, Button. Ну, button. О, і отак, тег button у нас буде. А, ну, м, по тегу button. А, давайте так, що ми можемо конкретно написати? Ми можемо написати type, type е, submit, submit. Дальше, е, отут напишемо видалити. От, тепер, е, дивіться, по бутстрапу, дивіться, м, дивіться, я пропоную написати так. Я на- пропоную написати те, ну, е, щоб не розкрашувати, дивіться, я напишу так. Напишу, дивіться, B T N, B T N, е, можна, м, якого ж типу, можна critical там буде. Давайте я не помню, а ну, нехай так воно дасть нам о- отак ось, да, bootstrap о, кнопки. От buttons, оцей от сайт нам підійде. Дивіться, о, ну можна оцей ось warning, да, ось такий зробити, а можна danger зробити. Ось дивіться, B T N, B T N, danger, отак ось, да, зробити. От я зараз напишу. Значить, е, пишу клас, ось отут, да, клас. От, пишу B T N, B T N і ось B T N danger. Во. І буде кнопочка видалити. Е, Тільки е, в нашого форма, ось отут, відповідно ж треба, ну, е, де- деякі речі написати, хто буде обробляти це. Да? Давайте я його поки не пишу. Хорошо? Я його не пишу. От е, тут, отут от у нас, дивіться, там, де редагувати. Я теж оцю, оцю ссылочку, О, ну ладно, нехай просто п- тут нам треба буде змінити, звісно, ось оце де редагувати, і ось отут, де видалити, е, також попрописувати всі, ну, у формі отут прописати, і ось отут правильно зробити ссылку на редагування. Давайте зра- з вами зробимо слідуюче. Я ще раз перезапущу, е, тому що, ну, у нас взагалі не було е, шаблона пост, я не знаю, чи він відобразився б. Це у нас, якщо ми, це у нас буде виникати, якщо ми з вами, дивіться, от дивіться, наж- е, оновили сторіночку, так, і нажимаємо на кнопочку "детальніше". От дивіться, бачите, стаття, от у нас що буде? Отут буде повний опис, бачите? Повний опис. Е, І дві кнопочки "редагувати" і "видалити". Дивіться, ось цю кнопочку "редагувати". От я можу повернутися назад. Дивіться, нажимаю на статтю два детальніше, з'являється друга стаття у нас і кнопочки "редагувати", "видалити". Тепер давайте що зробимо? Ось отут а, в першої, в нашої верхньої кнопочки, це оця наша ссылка. Давайте ось отут клас B T N, B T N Primary. І давайте я ж primary, і я іще напишу. м, Давайте отак, в- one line, чи просто line напишу так ось. Line, клас line. Е, Значить, клас line, е, його я е, вирішив придумати, що хочу зробити, щоб оці ось два елементики були в один рядочок. Да? Значить, для того, щоб вони е, були в один рядочок, мені доступно, ну, для оцього ось класу, ми з вами можемо, підказуйте, що можемо зробити. Де там чайка? Спить?
Ні, не сплю.
Що, що, під, що туди написати?
Куди?
Ну, щоб оці дві кнопочки стали в один рядочок. Хочу отут. Так, якщо буде тривога, а вона є, на жаль, що робимо, діти?
Йдемо в укриття.
Йдемо в укриття, наверное.
Що, що?
Ідемо в укриття.
Їх тридцять один. Ідемо в укриття, не, не проводимо пару, ні?
Ні.
Ні, ну пождіть, тоді чекайте, я роблю стоп запису. Стоп запису.